Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються щось зробити для України. Ви знаєте, я не буду зараз говорити такими розумними фразами про об'єднання думаючих людей в Україні. На превеликий жаль, думаючі люди є, але їх дуже мало. Вони розчиняються в великій сірій масі українців, яких роблять ідіотами. Роблять ідіотами кожен день. Ви скажете, чому українців роблять ідіотами? Тому що українців можна тільки і так знищити. Увага, у нас в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році було вісімдесят два мільйона. В тисяча дев'ятсот вісімдесят, тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році українців було два мілі-, було, було вісімдесят два мільйона. Вибачте, а зараз скільки нас лишилось? Як це можливо? Ні одну націю у світі не знищували так, як українців. Питання, чому? Тому що українців роблять ідіотами. Просто. Українців забирають все з голови, роблять їх ідіотами, роблять їх манкуртами. Люди, люди, які не мають пам'яті, це манкурт. І зараз ж взагалі з голови все витягують в українців. Їх роблять людьми без пам'яті. От тут телефон, і гортає телефон, і п'є каву. Все. Що ви далі хочете? А далі? А далі знищення України. Тому я не буду кидатися такими великими фразами про думаючих людей сьогодні. Сьогодні ми поговоримо про людей, які діють в Україні. А діяти потрібно швидко. Швидко, тому що Україна вже в прірві. Вона не котиться в прірву, вона вже в прірві. Залишається ту прірву зверху засипати землею. Але сьогодні, але сьогодні хтось подумав в Україні, що потрібно щось робити. І сьогодні в Україні зробили о шостій ранку. Але перед тим, як розказати, що зробили, традиційно прошу, підписуйтесь на український ютуб канал Егор Кравцов. Зміцнюємо український контент Ютубу, зміцнюємо український сегмент на Ютубі. сто підписок залишилося і буде у нас шістдесят тисяч підписників на ютуб каналі Егор Кравцов, українському народному історичному. Дякую кожному підписнику, обнімаю, дякую людям, які будуть підписуватися. Розповсюджуйте відео, прямі стріми каналу серед друзів. сто підписок і на шістдесят тисяч. Задача мінімум. Максимум сто тисяч підписок. Отже, праці ще дуже багато. І низький уклін, як завжди, Людям, які допомагають донатами, особливо донати потрібні зараз, тому що я кожен день і сьогодні буду викладати відео, які допоможуть В'ячеславу Зінченку, хлопцю, якого звинувачують в вбивстві Ірини Фаріон, вийти з тюрми. Кожен день я викладаю фахове відео, одне, два, іноді три, які будуть допомагати в роботі адвоката, адвокату Ігорю Сулими, який є представником родини Зінченко. Тому, будь ласка, дякую за кожну гривню і дякую і обнімаю всіх, хто мені допомагає. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. По традиції вітаюся з тими людьми, які в чаті, з друзями. Пан Жек, пане Светурм, правильно, вітаю на стрімі всіх думаючих людей. Саша Спащенко, рідний дорогий. Ерудит каналу Віталій Ковальський, вітаю всіх нас з Яблуневим Спасом. Фанатка каналу, фанатка каналу пані Тамара. Привіт, ваші стріми я скинула більше двадцяти групам і по всіх областях України. Дякую, дякую. Оце, друзі, саме ефективна робота задля розповсюдження українського контенту на Ютубі. Пані Тамара, фанатка Ютуб каналу Егор Кравцов, порозкидала по двадцяти групам відеоканалу і по всім областям України. Дякую, пані Тамара, від щирого серця. Віталій Кононенко, доброго здоров'я, Божого захисту. Олександр Іванов вітає Сум і сервіс телефон. Доброго дня, Ігор. Все, добрі люди. Розігрілися добре, а тепер, пам'ятаєте, я колись сказав на питання, от коли я був здоровим, начебто, я вже довгий час хворію. Ну, хворію, п'ятий рік я вже хворію, важко хворію. Але ніколи не подавав вигляду, завжди тримався бодрячком, ходив з хрестом по двадцять кілометрів, віджимався е, в свої п'ятдесят вісім років сімдесят раз від підлоги, вправлявся з холодною зброєю, показував майстер-класи, тримався, доки я міг. Так от, тоді, коли мене питали, не знаючи, що я важкохворий, чому ти не в З С У? Я не говорив, що в мене важка хвороба, яка просто не дає реально навіть побути на фронті, не те, що воювати. Я просто казав, мені не дадуть в З С У піти до Москви. І я був правий, мені б не дали в З С У йти до Москви. В радянській армії я служив в такій військовій частині, де вчили воювати і думати.
За що я вдячний тим, хто служив тоді зі мною. Багато чому вчили. І в дві тисячі двадцять четвертому році я зразу говорив, що треба йти на Москву. Тільки почалася війна, через два місяці, оцінивши ситуацію, я почав випускати відео і казав, що нам потрібно йти на Москву. Тому що Москва була беззахисна, тому що ключ до закінчення війни – це взяття Москви. Про це розуміли всі завойовники. Від Батия, від е, Наполеона, від Адольфа Гітлера. Всі вони хотіли взяти Москву, тому що вважали, якщо впаде в Москва, то Росія, Велика Росія, Російська імперія впаде. І в дві тисячі двадцять другому році я по карті бачив, що Москва не прикрита. Москва була не прикрита військовими частинами. І в дві тисячі двадцять другому році, через два місяці після початку війни, коли воєнкомати ломились від добровольців, коли українська армія була забита фаховими спеціалістами і добровольцями, які хотіли воювати, вміли воювати, готові були йти до кінця. Коли вона, країна була завалена американською, англійською зброєю, ми могли би взяти Москву. Ми могли б закінчити війну в двадцять другому році, в дві тисячі двадцять другому, а, господи, в дві тисячі двадцять другому році, я вибачаюсь. Могли б закінчити в дві тисячі двадцять другому році війну. Могли би взяти Москву. Реально могли би взяти. Але ж команди не було. Тому я і віджартовувався. Я не в З С У не казав, що я важко хворий, дуже важко хворий. А я казав, я не в З С У, тому що мені не дадуть взяти Москву. І в цих словах була доля правди. Ми могли в дві тисячі двадцять другому році взяти Москву, дойти до Москви, і Велика Росія впала би на коліна і почала просити миру. Так, як просила колись гетьмана Сагайдачного, який з п'ятнадцятью тисячами козаками взяв двадцять сім російських міст, дійшов до Москви, і московські бояри на колінах разом з московськими попами вийшли і просили Сагайдачного не розорювати Москву і не проливати братської крові. Так само ми змогли зробити в дві тисячі двадцять другому році. Але зараз хтось подумав і вирішив пов-, повторити. Повторити похід Сагайдачного на Москву. І в шість годин ранку сьогодні, шостого серпня, вранці наші війська Збройні Сили України перейшли кордон з Росією і почали брати одне за одним села Курської області, прямують на Курськ. Підкреслюю, це не Легіон Свободи Російський, не ер де ка, російські, які воюють в Збройних силах України. Це регулярні частини української армії, артилерія, ай пі-дрони, танки, паливники, заправники. Перейшли кордон, беремо одне село за іншим, взяли історичне село Суджу. Суджа є таке село в Курській області, це перша столиця України. Так міркували більшовики Леніна, Троцького, коли Муравйова послали з військами на Україну. Вони хотіли зробити село Суджею столицею України, але потім вже пішли вони на Білгород, на Харківщину. Ви скажете, Курська область – це ж територія Росії, ми не мали права перейти. Скажіть, будь ласка, хто знає історію, історична назва Курської області яка? Правильно, Слобожанщина. Курська область – це Слобожанщина. Білгород і Курськ – це українська територія. І там проживають етнічні українці, які за сто років забули, забули те, що вони є етнічними українцями. Але Збройні сили України вирішили нагадати. Багато хто думає, що буде далі. Що буде далі, я не знаю, але цей маневр, цей удар правильний. Чому? Тому що, по-перше, він відволікає сили від Східного фронту, на якому дуже непроста ситуація. По-друге, показує всьому світові, що шлях до Москви відкритий, що російський кордон дирявий. Вони ж кажуть, на жовтень будуть наступати на Україну по всім фронтам. Будь ласка, ми показали, що ми можемо наступати на Росію. Ми показали, що можемо повторити, да, оце е, російське слово, можемо повторити, да, як вони писали на Берлін, можемо повторити. Так ми можемо повторити похід Сагайдачного. Ми можемо повторити похід Сагайдачного на Москву спокійно, і ми це показали. Російські села падають одне за одним, наші займають і рухаються в напрямку Курська. Ідуть бої. Все. Що можна ще коментувати? Велика Росія, велика Росія, великий колос, великий ісполін, великий Голіаф може впасти. Потрібно знати, куди вдарити, як вдарити. Потрібно думати. Я мільйонний раз кажу людям, всім українцям, у нас дуже багато ворогів України. Ми оточені з усіх сторін ворогами. В одній Росії сто сорок мільйонів чоловік. А багато країн Європи не є до нас дружніми, м'яко кажучи, і відкрито заявляють претензії на наші території. Ми не можемо всіх перестріляти, але потрібно передумати і бити в слабкі місця ворогів, слабкі місця Росії, так як зараз ударили на Курськ. Не чекали. Росіяни думали, що може наші Збройні сили ударять на Белгород, і то не регулярна армія, а ер де ка і Легіон Свободи.
А ударила регулярно українська армія. Якщо потрібно, візьмемо Курськ. Якщо потрібно, я думаю. І це не ура такі шапкозакидательські настрої. Реально ми можемо взяти Курськ. Реально ми можемо піти до Москви. Повторити подвиги українських козаків під проводом Петра Конашевича Сагайдачного, які п'ятнадцять тисяч козаків тоді було, чи двадцять, від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч, взяли двадцять сім російських міст. І фактично взяли Москву. Фактично вже були в центрі Москви. Вийшли бояри московські, вийшли попи, пали на коліна і просили Сагайдачного не проливати крові. Сагайдачний згодився, вийшов з Москви. Все. Потрібно діяти рішуче, сміливо, потрібно думати головою, і тоді можна витягнути Україну з цієї страшної війни. Не тільки витягнути, але й витягнути Україну в ролі переможця. Переможця в цій страшній війні. І от сьогоднішній похід Збройних сил України на територію Курської області показав, що ми можемо не тільки огризатися, ми можемо і бити. Бити такого сильного звірячого підступного ворога, як рашистська Росія. Підкреслюю, рашистська Росія. З вами український історик та журналіст Ярошвець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Підписуйтесь, рідні, дорогі, сто підписників і нас буде шістдесят тисяч. Посилуємо український контент Ютуба і низький уклін усім, хто допомагає працювати Ютуб каналу Егор Кравцов. Сьогодні це вже четвертий стрім і виклав вісім відео в основній сітці каналу. Працюємо так, як на фронті. Працюємо з останніх сил. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Слава Україні! Героям слава! Дякую за стрім. Друзі з чату, зараз буду читати ваші повідомлення. До нових зустрічей, рідні! З маленькою, але важливою для нас перемогою.